Всім привіт, сьогодні дивимося одинадцяту серію Mattaku Saikin no Tantei to Kitara. Минула серія була топова, то особливо фінал, звісно, з букетом. Да, що там тільки не відбувалося. Побачимо, що буде в цій серії. Перейдемо зразу, коротше, до реакції. У нас ще ця серія і фінальна залишилася. І багато. Реакція на YouTube плюс таймером, то вам треба своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, що то є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте, ще є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом там, де я брав переклад до цієї серії. А, ще можете мене підтримати теж, посилання в описі, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Один, два, три. Починаємо зразу з опенінгу. Якась картинка дуже пасмурна. Ніби з якогось тисяча дев'ятсот двадцятого року, по-моєму, знімають така картинка прям без кольорів. О, він збільшив тільки що назву.
А вже здалека, звісно, він приперся. Хоча я не знаю, в якому вони місці, бо або казали, або не казали, я вже не пам'ятаю. По-моєму, навіть обстановка на задньому плані повністю змінена. У нас якісь кирпичі, блін, стоять. Почав, наче більш-менш нормально говорити. Я чекаю вже якогось підвоха з таким фільтром. Нормально видав. Ми в якому році взагалі знаходимося? Не знаю, в них там поліції якоїсь немає, чи щось, типу того. Хоча знаючи, що під яким контролем ці острови, якщо я правильно зрозумів, в якій вони частині є. Хоча я не пам'ятаю, скільки там цих островів під контролем Рашки. То, можливо, і в них там і немає нормальних органів. А, кстати, можливо, ця вся сирість, е, сірість, яка якраз натякає на одну країну.
А вдруг я вже стратили. Не знаю, мені здається, якщо Маширо зараз тут щось зробить, то <laughs> можна її за бикиною приймати. О, яка знайома сею на цій бабці. <laughs> А, в принципі, я як часто вірю. В якому сенсі, що це може бути правда. <laughs> О, ніфіга собі, у нас тут почалося. Чувак, вообще, в тебе є очі чи немає? Ну так просто нашу Маширу, по-моєму, не винести. <laughs> Виробила з флешбеку. Блін, поки вони відволікаються, могли б, щоб і врятувати Ріна. Якщо чесно, Нагумо прям е, якийсь не детектив, по-моєму. Ну, хоча він вже старенький, вже сто чимось років.
Це, звісно, небезпечно. Ну, ладно. Знову боку, я хотів сказати, небезпечно самого його залишати, але краще вже ту дівчину врятувати. Взагалі не підозрілий. Цікаво, що він покаже і наскільки воно буде відрізнятися від Маширо. Я не здивуюся, якщо в нього і справді якісь сили можуть бути, <laughs> якщо чесно. <laughs> Стандартна тактика махінаторів оцих, які просто кажуть, що саме розпространіше у людей всякі хвороби. Я надіюсь, він не справді повівся. Капець сили, вау. Можна зателефонувати в тюрму якомусь мошеннику, і він так само скаже. <laughs> О, вона ще жива. <laughs> А, бабця хоче розумом Маширо виключити. В принципі, в неї поки що виходить. Якщо чесно. Е, А я думаю, хотіла туди її заманити в якийсь люк і викинути.
<laughs> Не очікую я такої битви тут. А. Правда, назва битви не внушає якогось, якогось епіка. Е. Таємниця, звісно. Може, не просто якісь ліки давав від їхніх хвороб. Де їм просто легше стало, а вони самі не могли їх купити, бо вони дорогі. О може. Як чесно, вони якісь страшніші, якісь духів. Я надіюсь, він її не з'їсть, щоб спину вилікувати. А ті ще б'ються. Коробка <laughs> на самому видному місці, щоб зразу доказ якийсь знайти. По-любому там пігулки якісь. І зараз нам не покажуть, що там. Я так і знав. Можливо, вона наїлася цих пігулок, або їй вони не допомагали, і тому він хоче її позбутися.
<laughs> Може. Вам їх і рятувати якось не хочеться. Я надіюсь, його зараз не винесе. <laughs> А я так і знав. <laughs> А вже бабця держиться неочікувано довго, я такого не очікував. Можливо, вони десь, знаєте, рідні в якомусь сенсі. Невже знов відволікає увагу? Чи хоче знов флешбек кинути, з якого її викинули нас? <laughs> Ладно, тепер Машера перехитрила її. Невже в нас буде порятунок в останню секунду, як в всяких фільмах буває, історіях. Ніфіга собі вони хреста тут а, повісили. <laughs> Невже вона якась, не знаю.
Вона не справжня, вона робот. Чи він справді повівся на це все? <laughs> Нормально! Мінус Рин. Я надіюсь, з нею нічого не станеться, може вона, знаєте, супер якась сильна. Чи вона просто так згоріла і все, і забули, що тут сталося. Так, а, а мені треба пояснення історії, по-моєму. Що в біса відбувається? Ну, походу, Рін тут має бути. М, Невже вони теж якісь детективи. Вау, ніфіга собі, як завернули, конечно. В принципі, можна сказати про спину, він, можна сказати, дізнався, бо він лікар, можу так і сказати. Правда, це неправда. По-моєму, всі знають, що в нього спина болить. Хоча це ніяк не виправдовує людей, які вирішили їх стратити, чокнуті, блін. Е... Коротше, пора винести всіх їх.
О, вау. <laughs> Невже, невже вона існує тут? А... Правда, капець довго на неї чекати було. Ну, взагалі цікава серія була в плані того, що косила під фільми якісь старі. По-любому на якийсь конкре- конкретний фільм, на який я не знаю. О, що і стандартна така пісня. Зазвичай вона грає в всяких якудза фільмах або щось типу того. І при прощанні зазвичай. Правда, Машеро її чути від цею. Не так круто, порівнюючи, наприклад, з як було в цьому Апокаліпсис Готель, який там в шостій, в п'ятій серії десь там. А... Бабка має передіти. <laughs> Ніфіга собі дев'яносто п'ять. Завдання на фінальну серію, чи все ж таки щось інше буде? <laughs> А, ніфіга собі. Скільки там, п'ять тисяч буде? Ну ладно. <laughs> Все рівно мало, але хоч щось. Ну що ж, закінчила серія, така пародійна серія. Мені здається, на старі якісь фільми, можливо, на конкретно якісь, але я точно не, не влупив цю відсилку. Щось з таким фільтром, прям, як я кажу, як на якісь роки, типу, тисяча дев'ятсот двадцяті, може трохи далі, типу п'ятдесяті, щось типу того. А... Не, не чекав я тут про островиці почути. А...
Ну ладно. Ну і в кінці неочікуваний поворот, якщо чесно. З тим, що насправді. Ну, те, що закінчиться все так е, по-доброму, можливо, я й очікував, але <laughs> коли все так ішло, я навіть подумав, вау, ніфіга собі, вдруг тут буде мега поворот, що просто все так і закінчиться. Навіть так деколи в цим, як його, в Соус Парку буває, що деякі серії просто закінчуються на якомусь ідіотизмі, і ніхто нічого не пояснює. Може, тут так було під кінець. А... Ну ладно. Битва, звісно, цієї бабки з Маширо, напевно, ізюминка цієї серії. Бо все остальне на фоні трохи, як на мене, слабеньке було. Не зацікавило прям в комедійному плані. Ну, і побачимо, що буде в фінальній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.